Хто не знає, е, як відкривати такі двері. Е, рахуємо по годинниковій стрілці у цих звірят. Кожний звір має відповідну цифру. Від нуля. Тобто йдуть двері від лівої нижньої сторони, і ось так ми йдемо до правої нижньої сторони. Йдемо нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Виявити. Ми виявляємо, маємо тут задачку. Ми маємо тут двадцять один, а зверху маємо тринадцять. Наприклад, тринадцять, один вже в нас записаний. один в нас записаний вже в кружечку, залишається дванадцять. Тобто павук в нас намальований. Рахуємо від нуля. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дійшли ми до павука вісім. Тобто один замість павука там буде вісім, наприклад. То в сумі дев'ять. Так? І залишається чотири. Тобто нам е, треба, але ми не можемо вписати цифру, ми маємо вибрати відповідного звіра до цієї цифри. І знову рахуємо від нуля. нуль, один, два, три, чотири. Що тут таке? Що тут таке? Хтось там сидить на гілці. Е, і це у нас один знак запитання. Тобто нам треба ось, ось це. Та тихо, я не до тебе взагалі, не сцикуй. Крутимо і шукаємо такого звіра, ось такого. Так. І таким самим образом розв'язуємо оцю другу задачку. двадцять один всередині, тринадцять в нас вже є дракон з трьома головами. Рахуємо нуль, один, два, три. Доходимо тут е, до дракона, три голови, цифра три. Е, і тут у нас тринадцять і три, то буде вже шістнадцять. двадцять один мінус шістнадцять залишається п'ять. Рахуємо, що то за звір. нуль, один, два, три, чотири, п'ять. То в нас щось таке незрозуміле, але візуально ми його запам'ятовуємо і крутимо, доки не знайдемо цього отакого звірка. І тепер спробуємо відкрити. І ось так ми відкриваємо такі дверки.